З настанням холодів столичні рятувальники розпочали рейди з протипожежної безпеки. Ходили по житлових будинках, проводили бесіди з мешканцями, перевіряли технічний стан обладнання. На одній з таких інспекцій в Солом'янському районі побував наш Віталій Драчук.
Добрий день. Добрий день. Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Інспектори завітали до будинку десять А на проспекті Комарова. Дзвонять до кожної квартири, нагадують мешканцям правила пожежної безпеки, залишають інформаційні листівки.
Будьте обачні з електрогосподарством, вимикайте прилади, коли виходите з, буді... з квартири.
Я поняла вас.
Під час рейду увагу інспектора привернули міжповерхові гідранти. Більшість з них завалені сміттям, пожежних рукавів і зовсім нема. Пошкоджено вентиляційні шахти. На сходових клітках стоять навіть меблі.
Люди легковажно ставляться до правил пожежної безпеки і захаращують ліфтовий хол. У ліфтовому холі забороняється встановлювати будь-які предмети, шафи і тому подібне. Це може завадити евакуації людей з цього поверху. Також в шафі невідомо, що зберігається, може там легкозаймисті рідини.
Незадоволені станом протипожежної безпеки мешканці будинку. Олена Полякова пригадує, як ледве не постраждала від вогню через сусідів.
Сигарета, видать, зверху впала. Дивлюся ж, чи закрито, кругом сітки на вікнах, щоб не влетів же ж окурок.
Відповідають за технічний стан протипожежного обладнання у багатоповерхівках житлові компанії, нагадують фахівці, але комунальники лише руками розводять, мовляв, на це в них немає коштів.
Мережа знаходиться в робочому стані, але запірна арматура і рукави, на жаль, викрадені зловмисниками, і коштів на поновлення цих систем, на жаль, в ЖЕКу немає.
Цей будинок, як вже всі ви побачили, він далеко від зразка того, як має бути. Рівень пожежної безпеки дуже низький. У випадку пожежі тут немає об'єктивних технічних засобів для можливо, можливої допомоги людям.
З початком холодів, коли зростає ризик виникнення пожеж в житловому секторі, рятувальники обіцяють не обійти увагою жоден будинок. Віталій Драчук та Віталій Воротняк, телеканал «Київ».